Сили оборони вклали вежу спостереження у Білгородській області Росії неподалік кордону з Україною. Це фільмував український дрон, а кадри знищення опублікували в інформаційній агенції Міноборони «Армія Інформ». Є кілька версій повалення російської вежі. Можливо, українські військові задіяли дрон «Камікадзе» або ж під одну з опор була закладена вибухівка. За попередніми даними, це не просто вишка зв'язку, а російський комплекс спостереження «Гренадьор», розташований у Козинці на Білгородщині. За його допомогою російські військові оглядали частину українського прикордоння. Росіяни дістали по зубах на чотирьох напрямках. За даними Генерального штабу, Сили оборони України відбили кілька спроб ворожого наступу. Зокрема, окупанти марно намагалися сунути на долину, що лежить на півшляху від Ізюма до Слов'янська. Також безуспішним виявились спроби рашистів покращити тактичне положення та просунутися до Пісків та Первомайського. Це, нагадаю, підступи до окупованого Донецька. З втратами довелося відступати загарбникам при спробі наступу на Соледар та Кодему, які лежать на шляху до Бахмута.
На Бахмутському напрямку ворог активізував розвідку переднього краю нашої оборони. Здійснював обстріли із артилерії та танків біля Торецька, Бахмутського, Білогорівки, Курдюмівки, Василівки, Зайцевого і Залізного. Завдав авіаційних ударів в районі населеного пункту Соледар.
Російські війська 15 серпня знов завдали ракетних ударів по Салтівському району Харкова. Одна з ракет вдарила поряд із зупинкою громадського транспорту. Одна жінка померла від поранень у лікарні, ще трьох госпіталізували. Одна людина залишається у тяжкому стані. За інформацією речника обласного управління ДСНС Євгена Василенка, було до 10 влучань. Загарбники обстріляли місто з градів. У тому ж Салтівському районі обстріляно дев'ятиповерхівку. Приліт на дах попередньо без жертв. Горить гаражний кооператив. Уламками пошкодило автівки, повибивало скло у вікнах. Ніяких військових об'єктів там не було, заявили у мерії Харкова. Українськими хаймарсами знищено базу вагнерівців у Попасній на Луганщині. Її розташування засвітив російський пропагандист. Військовий кореспондент Сергій Середа приїжджав на базу найманців і виклав чимало фото у свій телеграм-канал. Все, що залишається найманцям, виносити безліч тіл знищених окупантів з приватної військової компанії. За даними очільника Луганської обласної адміністрації Сергія Гайдая, точним ударом знищено більше сотні росіян.
Навіть якщо 100 квадратних метрів Луганської області буде під контролем Збройних сил України, то можна казати, що Луганщина тримає оборону. Ну от ми і побачили нещодавно ту бавовну, як ми вже звикли називати, яка відбулася в Попасній. Поки що деталі не будемо озвучувати, але якщо врешті-решт виявиться, що більше 100 вагнерівців з керівного складу загинуло, ну це для нас вже не буде новиною. На жаль, скоріш за все, саме з приводу кухаря, то ми, ну, напевно, нас не порадують, не буде такої чудової новини. Але заступники, так, ну і цифра, більше 100.
Під вогневим контролем всі ворожі шляхи на півдні, а побиті мости окупанти використовують для втечі своїх командирів. Про це розповіла керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Вона зазначила, що за минулий тиждень українські військові знищили більше десятка російських складів з боєприпасами та осередків скупчення техніки. Сили оборони не оминають увагою і мости через Дніпро. Їх більше не можна використовувати для переміщення важкої техніки, хіба що для автівок з російськими старшими офіцерами. Це сталося після ураження командних та передових пунктів.
Дуже швидко їх командний склад переміщується в напрямку за міст, як у них це зараз називається, тобто переміщується на лівий берег для того, щоб не опинитися обрізаними в способах переміщення на більш безпечну територію.
Верховна Рада України продовжила воєнний стан ще на 90 днів, до 21 листопада. Також парламент підтримав затвердження указу про провадження мобілізації. Ці рішення ініціював президент України Володимир Зеленський.
Україна завжди прагнула і прагне миру. І багато разів у різних переговорних форматах пропонувала російському керівництву закінчити війну, звільнити українську землю від окупації. Але поки що Росія вірить у терор, перебуває в полоні своїх пропагандистських ілюзій і досі сподівається, що нібито зможе чогось досягти різними формами шантажу. Не зможе. А отже, ми повинні захищатися, повинні відповідати на кожен прояв терору, на всі обстріли, на жорстокі обстріли, які не припиняються жодного дня.
Якщо ви мовчите, то підтримуєте злочини Росії. Президент України Володимир Зеленський звернувся до росіян, коментуючи ініціативу про візові обмеження в Європі для власників російських паспортів. На його думку, немає значення, де перебувають громадяни Росії у тому, щоб засудити агресію. І голос має звучати на підтримку України, а значить проти війни.
Коли зло набуває таких масштабів, Мовчання людей наближається до рівня співучасті, а відмова від реальної боротьби зі злом стає допомогою саме йому. Тому, якщо у вас громадянство Росії і ви мовчите, значить, ви не боретесь, а значить, цим ви підтримуєте. І де ви не знаходились, як на території Росії, так і за кордоном, ваш голос повинен звучати на підтримку України, а значить, проти цієї війни.
Російські окупанти викрали 20-річного мешканця Новоолексіївки Апаза Куртамета. 3 тижні про долю кримського татарина нічого не відомо. За інформацією голови Меджлісу Ріфата Чубарова, 23 липня хлопець виїхав із селища Новоолексіївка, що на Херсонщині, до окупованого Криму до родичів. Але на КПВВ «Чонгар» зв'язок з ним зник. Наступного дня, 24 липня, його матері зателефонував невідомий і повідомив, що Куртумера затримали під час перевірки документів на цьому КПВВ. Численні спроби матері Апазова з'ясувати, де її син, ні до чого не привели. У Меджлісі отримали непідтверджену інформацію, що Апаза окупанти тримають у Сімферопольському СІЗО, але на офіційні звернення адміністрація окупаційного СІЗО пояснює, що у них його немає. Не деталізуючи зараз багато іншої інформації, яка стала відомою нам у ході пошуків місцезнаходження Апаза Куртамета всьому свій час, у нас є всі підстави стверджувати, що громадянин України, 20-річний Апаз Куртамет, був затриманий 23 липня 2022 року на КПВ «Чонгар» і з 24 липня 2022 року незаконно утримується ФСБ РФ. При цьому злочинне приховування ФСБшниками місцезнаходження Апаза Куртамета від його матері та інших родичів протягом 22 днів свідчить про безпрецедентний тиск на молоду людину з метою, відомою лише російським спецслужбам. У кримському кафе слухали пісню про українських воїнів. Діджея заарештували на 10 діб. Той увімкнув пісню «Дике поле» українського репера Ярмака у кафе «Краб», що в місті Щолкіне. Кілька відвідувачів висловили претензії, утім інші цілком схвально сприйняли пісню про захисників України. Окупанти ж звинуватили діджея в тому, що в кафе демонструвався кліп з символікою полку «Азов». Сам же діджей пояснив, що пісню замовив один з клієнтів. Той визнав, що замовив українську пісню і заплатив за це.